Для капіталізму мислення – загроза, а бездумне споживання – ресурс. Наприклад, у С Ш А існує значний розрив у якості освіти між багатими і бідними регіонами. У школах бідних районів учні навчаються в переповнених класах зі застарілими матеріалами, позбавляючись можливостей для повноцінного інтелектуального розвитку. Хоча технології і матеріали для поліпшення освіти доступні і не потребують великих витрат, вони не впроваджуються, що зберігає економічну нерівність. Хтось скаже, там так, є розшарування, але подивіться на підприємців на кшталт Білла Гейтса, які жертвують мільярди на благодійність і освіту. Це лише фасад. Реальність така. Розшарування лише посилюється. Капітал за своєю природою прагне до накопичення і зростання. Якби вони дійсно хотіли розв'язати проблему нерівності, вони б зробили це, адже ресурсів у них більш ніж достатньо. Щодня у світі викидають понад мільярд порцій їжі, тоді як сімсот вісімдесят три мільйони людей страждають від голоду. United Nations Environment Program. За даними програми О О Н з навколишнього середовища, обсяг викинутої їжі давно міг би викорінити голод. Ресурси є, але їх спрямовують не туди. У багатьох країнах Африки й Азії освітні системи фінансуються мінімально, а програми навчання не спрямовані на розвиток критичного мислення і наукового підходу. Це не дозволяє людям вийти за межі примітивного рівня економічної діяльності, тим самим підтримуючи систему дешевої робочої сили, яка вигідна великим корпораціям. Хоча боротися з результатами поганої освіти набагато дорожче, ніж підвищити рівень освіти.